Винятків не буде. Світло відключатимуть усім, навіть тим, кого досі графіки вимкнень не зачіпали. Про це йшлося на нараді в обласній військовій адміністрації щодо забезпечення електроенергією споживачів області. Через ускладнення ситуації в енергосистемі ліміти знов зменшилися, розповідає технічний директор прикарпаттяобленерго Олег Сеник. Тому вимушені переглянути графіки.
Залучити до графіків вимкнень тих споживачів, яких ми досі не вимикали. Це є споживачі, котрі живляться тими ж лініями, що і е, там, лікарні, котельні, насосні і так далі. Це є складний процес. Ми зараз організовуємо додаткові бригади і будемо так само включимо, ми підготували вже графіки погодинних вимкнень, які включають цих споживачів. Сьогодні їх погодимо з обласною адміністрацією і будемо застосовувати.
Не оминуть обмеження і представників бізнесу, який раніше залучався до відключення електроенергії мінімально.
Для того, щоб забезпечити графіки, які би дозволяли давати хоча б там дванадцять годин в день світло давати, дванадцять вимикати, нам треба залучити до вимкнень значно більшу частину споживачів. В першу чергу це є бізнес, і ми зараз складаємо графіки обмеження потужності і графіки обмеження споживання електроенергії. З, до них включимо весь без виключення бізнес області, погодимо ці графіки з обласною адміністрацією і будемо їх застосовувати по готовності.
На нараді в онлайн-режимі присутніми були і голови територіальних громад, які звернулися до представників влади зі своїми нагальними проблемами.
Господарства мають ферми і рано виключають світло, коли починається дойка корів. Ми би просили, чи можемо якось узгодити наш графік.
За дві години школи неможливо нагріти. І, можливо, би оцей ліміт, що є, якось його так у, у нічний час зробити, щоб хоча б чотири-п'ять годин можна було палити, щоб хоч трошки школу прогріти. Бо пішло захворювання дітей, от така ситуація.
Звернення пообіцяли розглянути індивідуально та врахувати потреби кожної тергромади.
Протягом цього тижня відпрацювати так графіки, щоб не було таких дисбалансів, що одні люди десять годин не мають світла, а другі постійно мають. Це важливо для нашої області, для соціальної справедливості, для того, щоб не було соціальної напруги. Наступне питання, яке мене надзвичайно турбує. Школи, де в класах дуже холодно. Вікторе Євстаховичу, діти повинні завжди бути в теплі. Тому створюйте терміново сьогодні комісію, об'їжджайте всі школи. Недопустимо, щоб діти хворіли і сиділи в холодних класах.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.